Вітаю всіх! Хочу зробити рубрику «Порада від карт». Рубрика «Порада від карт». Давно її не робила. Хочу знову повернутися для тих, хто проживає в місті Одеса. Давайте так, для жителів міста Одеси. Три варіанти, вибирайте свій. От, допомога. Це перше, дружба, допомога, підтримка. Підтримуйте завжди один одного. Одесити. Перший варіант. Це як подарунок долі. Вдача жити в Одесі, все добре, все хорошо, влаштовує, всім все подобається. Це перший варіант. Тим, хто дійсно це вибрав, вам потрібно, повинна Одеса зайти. Це ваше місто. Повинно бути так, хто його вибрав. Якщо ні, думайте. Другий варіант, ви знаєте, а це ті, хто переїхав в Одесу. Я б сказала це так. Або там є друга половинка. Це також може бути. Також це те, що людина закохана в це місто, або тут народилася навіть. Третій варіант – це Одеса, це ті, хто не подобається Одеса. Якщо вона не подобається, це не ваше місто, не треба тут жити. Не, не зациклюйтесь на ньому, бо життя не буде нормального. Тобто це зміни, це карта змін. Вам порада змінити щось у житті, змініть. Це порада живіть в Одесі. Якщо є одесит, одружуватися обов'язково на з одеситом, одеситкою. І це те, що вам тут добре, можна тут жити. Вибирайте свій варіант.